У Львові взялись реставрувати трамваї. До прикладу, ось такі старенькі Татри за півтора місяці перетворюють на більш сучасні моделі. Цей К Т чотири, випущений понад тридцять років тому, давно від'їздив своє і перетворився на металобрухт. Та в депо йому дали нове життя, відремонтували електрику, салон, встановили нові вікна та панелі.
Дані матеріали – це антикорозійно стійкі, не потребують, можна казати, догляду протягом експлуатації, тільки миття трамваю.
Тепер, як новий, залишилось встановити кондиціонер, електронне табло і поставити на маршрут.
Більше простору в кабіні, взагалі комфортно.
За прогнозами, трамвай повезе пасажирів вже наступного тижня. Втім, ще не визначились, буде це перший, другий, третій чи дев'ятий маршрут. Всередині депо за такою ж технологією вже відновлюють ще одного пенсіонера. На черзі таких майже тридцять. Всіх їх хочуть модернізувати та поставити на колію.
Наступний рік, я думаю, що якщо буде відповідне фінансування, ми зможемо забезпечити роботу таких трьох-чотирьох бригад, і тобто в півтора місяці можемо видавати три-чотири трамваї.
Поступово, не за один день, але це потрібно, тому що Львів розвивається, з'являються нові маршрути, тому треба нові трамваї, тому що на нові нам не вистачить грошей.
Коштує така реконструкція півмільйона гривень, тоді як новий вартує у шістдесят разів більше. Тож реставрація – доволі бюджетний спосіб оновити рухомий склад електротранспорту, середній вік якого більше тридцяти років. Зараз думають, як зробити їх низькопідлоговими.
Може, вийде у нас знайти технічне рішення, зробити вставку е, низькопідлогову в цей е, трамвай К Т чотири. Тоді він становиться на п'ять метрів длинніше і буде мати одну секцію низькопідлогову, для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли вільно зайти в К Т чотири трамвай.
Така ж доля чекає і на старі тролейбуси. В парку за схожим принципом реанімували ось цей рогатий, який теж вийде на маршрут наступного тижня. Вікторія Іваскевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.